Всім привіт! Давно не викладав відео, і зараз ось настало таке питання, як автономне освітлення в період, коли виключають світло, особливо вночі. Так, фонарики є, але от буває, треба якісь документи там робити, сісти за столом. Вирішив зробити ось такого плафона світильник акумуляторний. Пам'ятаєте, раніше в відео я показував, що хто дивився, я купував такі лампи. Лампа як на 220 світодіодна, тільки вона світить від, по-моєму, від 14 вольт до чи 36, десь так. І я робив на отакі ось акумулятори. Це в даному випадку акумулятори Vitals 18 вольтові, на Дніпроемовські теж робив. Все воно світить, все воно працює, але трошки було невдобно. Зараз зробив ось на такій лампі. Лампу чисто випадково зайшов в Аврору, купував за 99 гривень по акції. І щось мені не сподобалося чорного кольору, я взяв зеленого, пробиваю по касі, а вона виходить 9 гривень. Осталася остання і, мабуть, закривала саму цю позицію. Всі остальні такі самі, в один в один, тільки інша етикетка. 99, а ця за 9. Ну, думаю, гріх не взяти, хай буде. Попробую, що вийде. Ось зробив я отакий адаптер, знову з каналізаційної труби. Простенький, тут за годинку. Феном нагрів каналізаційну трубу, повигинав, зробив два контакта, загнав їх в корпус, в кнопку трошки, трошки змістив, ну, вже виключили світло, я не побачив, посадив її на клей, термоклей, щось дирку трошки більшу зробив. І вона трошки вилізла, і термоклей застиг. Треба буде нагріти і посадити її трошки нижче. Ну, то вже іншим разом. Значить, отакий акумулятор. Ставиться він. Так хочеться швидко зробити, але, як завжди, ой, плотненько. Плотненько все це. І так ось воно світить. Можна поставити любе місце, виставити угол. Ось такий ось девайс. Кому цікаво, кому цікава ця ідея, будь ласка, використовуйте. Патент не ставлю. Якщо відео сподобалось, лайк. Не сподобалось, ідіть далі. А так, всім дякую за перегляд. Всім удачі!